Українські військові, ймовірно, вже незабаром зможуть безкоштовно зберігати свої репродуктивні клітини у кріобанках. Депутати Верховної Ради прийняли за основу законопроєкт про забезпечення прав учасників війни на біологічне посттравматичне батьківство та материнство у випадку отримання ними поранень, які впливають на репродуктивні функції. В лютому наші колеги розповідали про військовослужбовця, який вирішив зберегти свій репродуктивний матеріал. Давайте послухаємо пряму мову військового і його дружини.
У мене такі були відчуття, коли там йде артобстріл, і ти просто лежиш, молишся Богу, і ти молишся, щоб вижити, але і ти в цей момент думаєш, блін, так хочеться, щоб, ну, хоч дитина була, залишилась тут, щоб і кохана, ну, якби, е, після себе залишити щось.
Якщо ось жінка чи дівчина втратить свого коханого чоловіка, то в неї буде потім можливість, коли вона там оговтається, хоч я розумію, що від цього дуже тяжко буде оговтатися, але в неї буде сенс для того, щоб продовжувати боротися, продовжувати жити, і все-таки вона буде носити в собі частину свого коханого.
Зараз з нами на зв'язку Оксана Дмитрієва, народна депутатка та авторка законопроекту. Поговоримо з нею більше про те, як він діятиме. Пані Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ми вас вже чуємо, зараз побачимо. Пані Оксано, розкажіть деталі, як працюватиме цей законопроект, яку можливість отримують військові.
По-перше, дякую, що ви зацікавлені цією темою і розповсюджуєте її, бо не всі знають, що таке може в нас бути. І дуже приємно, що військові, вони вже самі замислюються над тим, над своїм майбутнім. Тому і виник цей законопроект, бо ми вже маємо подбати про майбутнє наших захисників та захисниць, які в першу чергу це майбутнє виборюють нам на полі бою. І от як сказав е, Віталій, так, е, з приводу того, що вони хочуть повернутися, коли буде мир, вони хочуть повернутися додому і мати своїх власних дітей. Саме для цього цей законопроект і існує. Цей законопроект, в першу чергу, дає соціальні гарантії з того, що наші захисники та захисниці можуть зберігати свої репродуктивні клітини за рахунок держави. Це головна мета цього законопроекту. Далі все, що стосується репродуктивного здоров'я, де вони мають зберігатися, як вони мають зберігатися, куди вони потім діваються, як, якщо або утилізуються, або е, ну, власник цих клітин може їх передати, написати згоду, кому він їх передає, або утилізувати, або їх передати дружині, або їх передати до загального кріобанку. Тобто, як розпорядитися цими клітинами? Це вже стосується репродуктивного здоров'я Це вже зовсім інший законопроект, який зараз діє в нашій країні для цивільних людей, бо військові у нас нічим не будуть відрізнятися від цивільних, що стосується репродуктивного здоров'я. І е, зараз же моя колега е, в Комітеті здоров'я нації пише новий комплексний законопроект, що стосується репродуктивного здоров'я, і всі ці далі механізми, як воно має зберігатися, де і що, е, воно вже буде прописано саме в тому законі. А е, своїм законопроектом ми даємо лише змогу, що це буде за рахунок держави для наших захисників.
Пані Оксано, от власне, чи готова зараз наша е, медицина до того, аби надати ці всі послуги військовослужбовцям і військовослужбовицям?
Ми ж спілкувалися перед тим, як прописувати законопроект із лікарями і запитували, чи зможемо ми приймати і зберігати ці репродуктивні клітини. У нас є і державні кріобанкінги, вони невеличкі, але вони є. У нас є і приватні кріобанкінги. Ми маємо розуміти, що Національна служба здоров'я, яка у нас оплачує всі проліковані випадки, вона контрактується як із державними, так і приватними лікарнями. І якщо лікарня відповідає всім вимогам для того, щоб контрактуватися з нею, то ми можемо зберігати репродуктивні і клітини і в приватних лікарнях, лабораторіях. Так? Але е, наразі вже стоїть питання, щоб створити один загальний великий державний кріобанкінг. Після того, того, як він буде зроблений, всі репродуктивні клітини можна буде перевести туди, якщо в цьому буде потреба. Але ми даємо змогу е, вибору для наших е, військових, де вони хочуть зберігати свої репродуктивні клітини. Головне, щоб це було за рахунок держави, і держава буде це оплачувати.
Пані Оксано, ось власне за рахунок держави, про яку суму саме йдеться, взагалі скільком людям держава зможе допомогти? Чи є вже це прописано, прораховано?
Ну, так, чи можна якісь зараз обрахунки робити?
Е, <clears throat> так, так, е, це дуже важко зробити розрахунок, скільки людей захоче залишити свої репродуктивні клітини, бо це, ви ж розумієте, вперше у нас буде робитися саме для військових, і скільки буде бажаючих, ми не можемо прорахувати так чітко, да? Але, ну, приблизно ми взяли, нехай буде це на рік, на перший рік, там десять тисяч. Е, прорахували, це лікарі рахували, скільки буде коштувати для чоловіка збереження, це п'ятсот-шістсот гривень, може там до дев'ятисот гривень на рік, а збереження для жінок там набагато більше, бо для жінки ми маємо розуміти, що її треба ще обстежити, потім ще десь місяць вона має приймати ліки, і лише після того вона може здати свої репродуктивні клітини. На цю програму у нас десь іде від тридцяти до сорока тисяч гривень, бо там е, ну, такі ліки, які дороговартісні. Але у нас є державна програма по репродуктивному здоров'ю для жінок, Е, вона там невелика, є обсяг жінок, які можуть е, бути, скористатися цією державною програмою. Ми ж бачимо, що на сьогодні у нас дуже багато жінок поїхало, на жаль. І ці от ліки, вони є, вони закуплені, да, але того об'єму жінок зараз немає, які хочуть їх використати. Але ми розуміємо, що ліки мають термін придатності, і якщо нам прийдеться їх утилізувати, то це треба ще кошти на утилізацію використати. Тому ліки у нас зараз є, які можна е, на цю програму перекинути, да, щоб жінки використали їх, щоб ми їх не утилізували і е, вони нам знадобилися. Тобто гроші знайти можна, кріобанкінги зробити теж можна. Мені здається, що те, це вже треба було давним-давно почати робити, бо рік вже йде, більше року йде війна вже, і за цей період можна було вже підготуватися до цього, цієї програми. Все можна зробити, було б бажання, а я вважаю, що бажання має бути, і воно є, бо е, законопроект проголосовано всіма фракціями, жодної жовтої кнопки, всі підтримали цю ідею. Ось так, у нас є дискусії, ну, це нормально, це закони, да, і ну, зараз будуть пропозиції, як покращити ще е, цей законопроект. Тобто, і я сподіваюся, що ми вже в скорішому е, часі його приймемо.
Пані Оксано, на цьому етапі попередньо, як має відбуватися цей процес? Куди жінкам та чоловікам військовослужбовцям потрібно буде спочатку звернутися? Чи це будуть спеціальні клініки, які будуть прописані, де це можна буде зробити? Чи це можна буде звернутися абсолютно в будь-яку державну клініку?
В державну клініку, яка має кріобанкінги, можна звертатися. Да. Міністерство охорони здоров'я має прописати цей алгоритм, як пацієнтам будувати той маршрут, куди йти, куди звертатися. Тобто це все має бути на сторінці Міністерства охорони здоров'я. Які лікарні під це будуть підпадати? Ну, я вже сказала, що у нас десь три кріобанкінги державні, які можуть ці клітини зберігати. Далі, що стосується приватних, то це вже Національна служба здоров'я буде дивитися, які з лікарень будуть підходити під їх умови, щоб з ними контрактуватися і оплачувати цю процедуру. Тобто весь перелік, от як у нас з приводу трансплантації, у нас є центри, які роблять трансплантації. Все, все. І пацієнти знають, які ці центри. Там тридцять шість центрів, які у нас органи трансплантації. Все. Тобто все чітко прописано, всі знають, куди рухатися. Ось така буде і схема саме з репродуктивного здоров'я.
Пані Оксано, дякую за розмову і за роз'яснення законопроєкту. Це була Оксана Дмитрієва, народна депутатка та авторка законопроекту про а, збереження репродуктивних клітин в кріобанках а, військовослужбовцями. Ми продовжуємо роб- говорити про цей законопроект. Зараз з нами на зв'язку Ганна Маркевич, завідувачка відділення допоміжних репродуктивних технологій Львівського обласного перинатального центру. І я додам, що вперше в Україні відділення допоміжних репродуктивних технологій в лютому цього року відкрили саме там. Доброго ранку, пані Ганно.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Ганно, ну от власне ви чули, можливо, трошки розмову нашу з нашою попередньою спікеркою, авторкою законопроєкту. Як ви його оцінюєте? Наскільки потрібен такий закон в наших умовах, в умовах війни?
Насправді це дуже-дуже важливо, скажімо, на сьогоднішній день, щоб наш, наші депутати ухвалили такий закон. Відома світова практика, скажімо, навіть в Сполучених Штатах Америки, вона давно існує і, і вона гарно себе оправдала і, і гарно працює. Тому насправді це важливий проект, і мені, наскільки мені відомо, багато клінік репродукції, практично всі підтримують і, і готові обговорювати в подальшому цей проект.
Пані Ганно, знаємо, що ж ось у лютому від... запрацювало відділення таке у вас в центрі. Скажіть, будь ласка, чи багато вже охочих скористалося цією процедурою і взагалі скільки серед цих охочих військовослужбовців?
Насправді скористались ще небагато, оскільки ми тільки місяць, як після апробації обладнання почали працювати, так, але запити, запити на, на цю тему, на цю процедуру кожен день ми фіксуємо, кожного дня ми фіксуємо. І є частина пацієнтів, власне, військовослужбовців, яким ми вже безкоштовно заморозили їхній біологічний матеріал.
Пані Ганно, а роз'ясніть, будь ласка, от, власне, як працює цей кріобанк, як зібрати оцей матеріал репродуктивний, як відбувається взагалі ця процедура і як вона, можливо, буде відбуватися для, у наших військових, для наших військових?
Для чоловіків насправді це простіше, процедура займає, вся процедура займає максимум три-чотири години. Для того, щоб військовослужбовець міг віддати свій біологічний матеріал, йому треба звернутися в клініку, але попередньо для цього записатись. Перед тим, як він віддасть біологічний матеріал, повинен мінімум, мінімум таких обстежень, які робляться з дня на день, тобто це так звані критичні аналізи, ВІЛ, СНІД, гепатит С і е, сифіліс. І якщо ці критичні аналізи в нього дозволять заморожувати матеріал, то ми без проблем заморожуємо цей матеріал. І все це триває В межах одного дня ми можемо цю послугу військовослужбовцю надати. Щодо військовослужбовців жінок, ця процедура, от як пояснювала пані депутатка напередодні, ця процедура є довша, більш витратна, але я сподіваюся, що ми, власне, наш центр буде готовий допомагати і жінкам військовослужбовців зберегти свої репродуктивні, репродуктивну функцію і свої клітини, власне, для жінок військовослужбовців.
Пані Ганна, а як довго можуть зберігатися репродуктивні клітини у кріобанках?
На сьогодні навіть відомо, що є народжена дитина після двадцяти семи років зберігання ембріонів в рідкому азоті. Тобто це є температура мінус сто дев'яносто шість, де чи статеві клітини, чи вже готовий ембріон може зберігатись при належному обслуговуванні, власне, належному е, умовах, в належних умовах кріобанку. Тобто певного терміну немає, але дуже довго.
Пані Ганна, наскільки реально в умовах того, що держава буде забезпечувати це?
Алло?
Пані Ганна,
Пані Ганно, чуєте?
Так, так.
чи чуєте? Наскільки...
Так, так, вже, вже.
Чи чуєте? Все добре. Пані Ганно, наскільки реально збереження так довго, ось двадцять сім років, на, на, з вашого прикладу, ем, збереження репродуктивних клітин в умовах того, що, наприклад, це буде фінансувати держава?
Ну, взагалі в наших умовах, в реаліях української медицини.
Знову пропав звук, на жаль.
Пані Ганно, а тепер чи чуєте?
Насправді, так, почав. Насправді це абсолютно реальні речі, абсолютно реальні речі, тому цей біологічний матеріал, що чоловічий і жіночий, без проблем зберігається. Це є досвід і світовий, і, і в нас. На сьогодні це доступно і можливо.
Дякую, пані Ганно, за цю розмову. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Ганна Маркевич, завідувачка відділення допоміжних репродуктивних технологій Львівського обласного перинатального центру.